Чому небезпечно ходити в кабінет психолога? Розкажу таку чергову баєчку. Звернулись до моєї колеги-адвокатеси клієнти, які повідомили, що вони зняли кабінет для нібито роботи психолога на дві години. Через дві години вони прийшли забирати паспорт, який вони дали в заставу орендодавцю, але він сказав, що треба заплатити не тисячу гривень, як вони там домовлялись за годину, а по п'ятсот доларів за годину оренди. Бо інакше, він показав флешку, відео у нього на цій флешці, як виявилося з його слів, на якому видно, що ці орендарі кабінету займаються шпілі-вілі в цьому кабінеті. І таким чином він сказав, що вартість оренди зростає, бо він розповсюдить в інтернеті про них таку от не дуже, ну, таку от інформацію. І ці ж люди кажуть, що от пані адвокат, допоможіть нам. Вона прийшла, не скажу, що одразу пиляла їм роги цим орендодавцям, одначе повідомила про те, що збирати, а більше того, поширювати інформацію, де на відео є якесь шпілі-вілі, це кримінально каране діяння. І таким чином цей орендодавець максимально швидко віддав їй паспорт і, ну, зник в невідомому напрямку. Ось таким чином ситуація і завершилася. Тому будьте обережні, особливо у тих своїх діяннях, де ви працюєте без одягу. Бережіть себе.